Доброго дня, шановні колеги, друзі та улюблені наші грекомани. Ми раді вітати вас на черговому онлайн-семінарі від компанії Mouzenidis Travel, провідного оператора по Греції. Сьогодні з вами Анна Власенко, я менеджер компанії Mouzenidis Travel в київському офісі, менеджер відділу продажів. Я сьогодні з вами для того, щоб познайомити вас більш детально ще з одним з райських куточків цієї прекрасної країни, з регіоном, який знаходиться у підніжжя самої легендарної гори Олімп, регіоном Пієрія. Пієрія – це регіон унікальний по своїм природним особливостям, по своїм архітектурним та історичним надбанням, які протягом не однієї тисячі років вже дозволяють насолоджуватися для туристів, які виявили бажання відпочити в цьому регіоні. Пієрія – це регіончик, який знаходиться в центральній частині Південної Македонії і огортає саму набережну гори Олімп. Як ви знаєте, згідно грецьким міфам, гора Олімп – це місце, де засідало 12 грецьких богів. Також це батьківщина грецьких муз, які надихали богів, які зараз продовжують надихати своїм духом і туристів, які відпочивають у цьому регіончику. Як ми дістаємося до Пієрії? Пієрія – це доступний регіон протягом всього року, адже компанія Mouzenidis Travel має прямі сполучення з Грецією, з Північною Грецією протягом цілого року завдяки нашим регулярним рейсам авіакомпанії Ellinair. Ми прибуваємо в Салоніки і далі, буквально починаючи від 70 кілометрів на південь, вже починається регіончик Пієрія. Пієрія – це регіончик з поєднанням і гірських рельєфів, і з поєднанням просторих білосніжних пляжів, які нагадують своїм складом майже мілку-мілку муку. Є також пляжі в Пієрії із дрібною галькою. Є пляжі, які взагалі такі досить дикі і навпаки дозволяють туристам знаходитись майже в тіні Олімпу самого. Отже, більш детальніше про Пієрію та про основні заклади розміщення, які є доступними завдяки Mouzenidis Travel, та основні об'єкти дестинації, які можна відвідати, відпочиваючи в регіоні Пієрії, ми сьогодні з вами поговоримо. Пієрія має досить багато різноманітних поселень, містечок та навіть свою особисту столицю області, яка називається Катеріні. Одним з найпопулярніших містечок, які представлені в регіоні Пієрія, одним з містечок, які обожнює вся молодь Греції і приїжджає сюди, молодь навіть відпочиваючи в інших регіонах всієї Греції, з тих же Халкідіків, з тих же Афін, це місто Паралія Катеріні, це набережна столиці Пієрії. В Паралія Катеріні досить широко розвинута туристична інфраструктура.
Тут представлені і різноманітні грецькі таверни, де можна насолодитися приємною середземноморською кухнею, особливою кухнею, якою навіть в Україні ніде не спробуєш, адже вона з спеціальним таким грецьким присмаком. Можна посидіти за чашечкою прохолодного фрапе з друзями або ж наодинці, мріючи про певні особисті якісь свої плани, уявляючи себе Богом та цим самим і наближаючись до богів, які раніше засідали на цій легендарній горі, у підніжжі якої ми можемо з вами перебувати, купивши тур у Музенідіс Тревел в регіончик Пієрія. В Паралія Катеріні представлені досить різноманітна готельна база, починаючи від найдоступніших бюджетних пляжних апарт-готелів до шикарних готелів делюкс-класу, п'ятизіркових готелів, які надають послуги для найвибагливіших туристів. Одним з готелів, з яким хотіла б я вас ознайомити сьогодні, є готельчик Mediterranean Village Resort і Spa. Готель п'ятизірковий, який знаходиться прямо на широкому піщаному пляжі, побудований в стилі віл і охоплює собою таку широку територію просто прямо на березі золотистого пляжу. Готель дуже красивий, пропонує послуги і спа-салону, пропонує послуги і тренажерного залу. Також представлені тут послуги і для діток, надаються біля басейну та біля моря дитячі надувні іграшки. Гості, найвибагливіші гості, туристки, які прагнуть відчути себе Афродітою, можуть відвідати спа та отримати процедури по обмотуванню шоколадною терапією, по омолоджувальним різноманітним процедурам та різноманітні інші. Готель дуже красивий, представлені номери в ньому як від стандартних даблів, даблів суперіорів до розкішних сьютів з меблями, які входять в одну з найкращих колекцій. Ще одним готелем, який є представлений саме в містечку Паралія Катеріні, готелем, на який би я хотіла звернути вашу увагу, з готелем, з якого також є піша доступність до найактивнішого туристичного місця Паралія Катеріні, це готель Cosmopolitan Hotel і Spa, четвірочка, яка працює на базі сніданки та вечері. Готель називається Cosmopolitan Hotel і Spa. Побудований він в стилі такого міні-корабля, міні-яхти, я б сказала, а територію якого оговтує басейн з бірюзовою водою. Готель знаходиться буквально на другій лінії, але до моря буквально 3 хвилинки пішки по прекрасній стежці, насолоджуючись видом на гору Олімп. В готелі досить шикарні меблі. Пропонується спа-салон. До речі, в спа-салон дозволяється вхід гостям старше 18 років лише.
Ще з одним з прекрасних готелів, готелем, яким я назвала би готелем більше для людей, які приїжджають в Грецію, в Пієрію, більш з діловою метою, з метою відпочинку, поєднанням відпочинку та своїх справ, це готель Mediterranean Resort. Готель, я б сказала, більш міського типу, але пропонує найрізноманітніший спектр послуг. Поблизу готеля також знаходяться і дискотека, і ресторани, що дозволяє гостям, не відходячи далеко від місця, так би мовити, відвідати приємні заклади туристичні. І готель працює, як і вся мережа готелів Mediterranean Resort, працює на базі харчування двохразового, але тим не менш пропонує для своїх гостей на пляжі безкоштовні лежаки та зонтики. Ще одним готелем з мережі Mediterranean це готель Mediterranean Princess готель. Це прекрасна принцеса, яка стоїть повністю окутана зеленню, яка дозволяє туристам насолоджуватись і засмагою під сонцем Пієрії, і також в тіні пальм, в тіні сосон. Кожен номер виконаний в цьому готелі в особливому стилі. Можете на сайті нашому, до речі, ознайомитися з зовнішнім виглядом номерів. Вони не залишать вас без уваги, я думаю. Також на території готелю є декілька басейнів і секція для дітей в басейні. Також в самій Паралії Катерині є декілька готелів, які є доволі бюджетного класу, але готелі знаходяться прямо в серці самого бурного нічного та денного життя, такі як готельчик Авра, дві зірочки, але знаходиться прямо на першій лінії і в центрі міста Паралія Катерині. Досить уютні номери, і з номеру прямо можна спостерігати за відпочиваючими на пляжі, або, наприклад, відпустити дитину погратися з іншими дітками на пляжі, а самому в тіні відпочивати на балконі цього готелю. Доступний варіант і вигідний ціна-якість. Ще одним регіоном, на який слід звернути увагу, якщо ви плануєте відпочинок у регіоні Пієрія, це містечко Літохоро. Літохоро – це ворота Олімпу. Звідси починаються всі шляхи, всі здійняття на Олімп. Також в Літохоро знаходиться прекрасний музей для цінителів морського мистецтва, для цінителів історії морської, музей морських кораблів, в якому представлені копії найвідоміших суден світу.
В Літохоро представлені готелі такого релакс-класу. Це готель Cavo Olimpo Luxury Resort Spa, п'ятірочка. Готель побудований в стилі мінімалізму, в стилі стриманої розкоші. Пропонує для гостей спектр послуг, які дозволяють повністю віддатися відпочинку та, абстрагуючись від міської метушні, насолодитися та приблизитись до богів. У готелі є дуже красивий басейн, який пропонує панорамний вид прямо на затоку Егейського моря. Відчуття таке, ніби море зливається з небом, а басейн зливається з морем. Неймовірне відчуття для гостей цього готелю. У готелі також є спа. Готель працює як на сніданках, так і на сніданках та вечерях. Знаходиться буквально в 2 кілометрах від містечка Літохоро, що дозволяє також бути завжди в пішій доступності до міста. Пляж від цього готелю знаходиться буквально трошечки нижче, це 10 сходинок вниз. І відразу попадаємо на піщано-гальковий пляж. Ще одним готелем, який варто звернути увагу, якщо вибираєте готель для сімейного відпочинку, для відпочинку з великою родиною, але відпочинку високого класу, потрібно звернути увагу на готель Dion Palace Resort Spa Bomo Club. Готель сімейної концепції. В ньому представлені різноманітні послуги для діток, адже готель працює на ультра все включено, і в це ультра все включено входить велика кількість додаткових послуг. Це і, по-перше, різноманітні дитячі анімації, дитячі клуби, програми розваг та навчання для дітей. Це і безкоштовне відвідання СПА на період проживання в цьому готелі по попередньому запису один раз. Це і безкоштовне катання на морських атракціонах, таких як банан, каное, по попередньому запису один раз за номер. В готелі працює шикарний спа, на який з'їжджають навіть місцеві жителі для того, щоб проконсультуватися з лікарем-косметологом з приводу своєї зовнішності, з приводу покращення своєї зовнішності, з приводу підтримання її в хорошому стані. Готель також окутаний повністю зеленню, побудований в стилі розкоші. В готелі представлені номери як від звичайних даблів до сімейних номерів, які досить приємні по ціновій політиці на розміщення 2+2, а також номери шикарні вілли, які можна пропонувати для гостей з найвибагливішими смаками.
Готель підійде усім. Кожен знайде в ньому своє місце, свою частинку, адже територія готеля доволі велика, і з готеля також можна дібратися в пішій доступності <laughs> до міста. Або ж сісти на рейсовий автобус і доїхати навіть до Салонік, адже Пієрія – це той регіон, який перетинає магістраль державного значення Салоніки-Афіни, що з'єднує північну столицю Греції з фактичною столицею Греції. З Пієрії можна відвідати різноманітні екскурсії, так само з цих готелів, які я щойно вам назвала. З цих готелів досить зручно з допомогою нашого представника в готелі організувати екскурсію і по всій материковій Греції, і по острівній Греції, в тому числі з прямими перельотами на острів Санторіні, який з цього року організовує Mouzenidis Travel на власних бортах Елінейр. Отже, прийдемо також далі до готелів. Ще одним з готелів, який рекомендується для відпочинку, такого релакс-відпочинку, але відпочинку, який поєднує відпочинок в горах та в морі, це готель Літохора Олімпус Resort Villa Sea Spa. Готель 4 зірочки плюс, працює на базі харчування сніданків та вечері. І з готелю, як на мене, відкривається найкращий вид на гору Олімп, адже звідси вона найближче знаходиться. В готелі є і тренажерний зал, і шикарний спа з різноманітними послугами для омолодження, для схуднення, з послугами для релаксації, масаж, салон краси. В готелі є красиві вілли, які можна також бронювати <laughs> краще завчасно, адже готель йде на ура у туристів наших. Дуже подобається він їм. Наступним готелем, яким взагалі містечком, з яким я хотіла вас ознайомити в регіоні Пієрія, це є містечко, яке знаходиться більш вже південніше, більш нижче з Егейського моря. Це регіончик Лептакар'я. Лептакар'я також особливий регіон, схожий чимось і на Паралії Катеріні, але в тому числі має свій особливий колорит. Регіон доволі таки активний. В самому місті Лептакар'я знаходиться найкращий парк відпочинку, парк з прекрасними фонтанами, якими можна насолоджуватися ввечері і вдень, і відвідуючи так званий оазис відпочинку. Готелем, який є одним з найкращих в регіоні містечка Ліптакар'я, це готель Poseidon Palace 4+. Poseidon Palace – це готель з неймовірно великою територією, з різноманітними корпусами, з можливістю туристам гуляти по всій території готелю і користуватися його послугами. В готелі є величезний басейн. Готель сімейної концепції пропонує послугу для туристів харчування на базі «Все включено».
Красиві фонтани ввечері вмикаються, сучасні номери. Щороку готель оновлює номерний фонд, старається реновувати його для того, щоб гостям було щороку комфортно. Це той готель, в який гості повертаються рік від року з новим відчуттям, з бажанням, з праглим бажанням забронювати його якнайраніше. Адже досить часто при такому терміновому бронюванні готель може вже бути навіть на стопі. Прекрасний готель. Ще одним з готельчиків та взагалі регіонів, з яким би я хотіла вас ознайомити в регіоні Пієрія, це готель Olympian Bay Holiday Club. Olympian Bay Holiday Club – готель повністю окутаний соснами, знаходиться на березі піщаного пляжу з пологим входом, зручним входом для діток. Готель сімейної концепції, різноманітні є номери. Є номери в центральній будівлі, є номери в бунгало. До речі, від готелю Olympian Bay Holiday Club відправляється безкоштовний трансфер до готеля Dion Palace Boma Club з можливістю відвідувати спа у готелі Dion Palace Boma Club для гостей Olympian Bay Holiday Club. Готель клубної концепції. Готель працює на базі «Все включено», але для туристів наших дає можливість обмінювати або ж обід в центральному ресторані на обід в грецькій таверні, або ж вечерю в центральному ресторані на вечерю в італійській піцерії. Так виглядають ресторанчики в цьому готелі. До речі, в центральній будівлі цього готелю в номерах прозорі двері до ванної кімнати, що створює особливу романтичну обстановку для гостей, які подорожують парами або які планують організувати медовий місяць собі. Красива територія, яка оговтується такими маленькими водопадиками, маленькими струмочками, річечками. Прекрасний вибір для сімейного комфортного відпочинку для туристів, які обожнюють все включено в Греції. Хоча в Греції все включено – це, напевне, не найбільша мета, яку потрібно досягти, адже в Греції найсмачніша їжа саме в тавернах, в ресторанах, які знаходяться в курортних містечках майже на кожному кроці. Досить смачно похарчуватись там. Один раз похарчувавшись в Греції, в грецькій таверні, ви захочете повернутися туди на наступний день після свого прильоту в Україну. <laughs> Повірте мені. Також багато готельчиків в регіоні Пієрія, саме в більш південнішому частині її, є такого доступного класу. Готельчики такі, як Єден Готел, 2 зірочки. Готельчик «Ціна-якість», який пропонує тип відпочинку апарт-готеля, але також з додатковими послугами і басейну, і з близькістю до прологого піщаного пляжу з золотистим пісочком та морем бірюзового кольору.
До речі, щороку пляжі Пієрії найбільше пляжів Пієрії відзначається відзнакою голубого прапору Європейського Союзу, що говорить про чистоту та підтримку пляжів в належному стані. А це не просто так. Ще б хотіла розказати вам більш про самі екскурсії, які ми можемо відвідати з регіончика Пієрії. Вся Греція з Пієрії як на ладоні, адже з Пієрії ми маємо і доступ до регіону Салоніки, до термальних джерел Арідея та Едеси. Маємо доступ до столиці гастрономічного туризму міста Мецово. Мецово, де можна відвідати винні погреби, де можна відвідати місце, в якому виготовляються грецькі сири, справжні сири з особливим смаком. Можна відвідати і легендарні метеори, це храми, які побудовані на скалах висотою понад 350 метрів. Можна відвідати і шумну столицю Греції Касторію. Можна також відвідати і всі острови Греції, це включаючи і Санторіні острів, на який можна прилетіти прямим рейсом з міста Салоніки. А з Пієрії це буквально годинка їзди на трансфері, і відразу ми в Салоніках, до речі, організовуються одноденні екскурсії, досить зручні для туристів. З прильотом уже в 9 годин ви можете бути в 9-10 годин вечора, а ви можете бути вже в своєму готелі та продовжувати комфортний відпочинок. Це і острів Корфу, на який можна потрапити, купивши таку комбіновану екскурсію Метеори Корфу. Це і самі Афіни, столиця Греції, до яких можна дістатися або ж самостійно з регіону Пієрія на потязі, який також має одноіменну назву з магістраллю Салоніки Афіни, або ж купивши екскурсію і отримавши насолоду пізнання Греції з нашими професійними гідами. Тобто сьогодні ми з вами ознайомилися більш детально з регіоном Пієрія, з перлиною Греції, з регіончиком, який повинен бути одним з найперших місць при бажанні відвідати Грецію. Адже він дарує неперевершену можливість для вас, як туристів, відчути себе ближчим до Бога, хоча б на період своєї відпустки, але потрібно дозволяти собі відпочивати, потрібно дозволяти собі абстрагуватися від міської метушні та потрібно дозволяти собі приближатися до природи в Пієрії, яка представлена найширокими видами рослин, найширокими видами і флори, і фауни, і зміни рельєфів, і зміни із доступністю, головне, рельєфів, адже туристична інфраструктура в Греції дозволяє туристам насолоджуватися повноцінно своїм відпочинком.
Я думаю, що хотіла б вам дуже подякувати за увагу сьогоднішню. Сподіваюся, що регіончик Пієрія не залишить вас байдужими. І повірте, в регіоні Пієрії є з чого обирати. Готель можна підібрати для будь-яких запитів, під будь-який бюджет, але головне бронювати їх завчасно, адже це популярний регіон і щороку все більша і більша кількість туристів стараються відвідати його. Дякую вам. Якщо будуть виникати питання, звертайтесь до менеджерів компанії Mouzenidis Travel. Раді будемо вам допомогти і організувати відпочинок у Греції, саме в регіончику Пієрія. До нових зустрічей, до побачення!